Всім привіт! З вами HappySlaym, і це тринадцята серія моїх пригод в Майнкрафт. Научної містики, містичної, містична наука. Вот, коротше, я поняв, значить, що це таке. Ходив в ад, значить, потім бив ще цих, маю сльозогаста, багато цих штучок і маю ще один масівенс. Значить, броня у мене така, поки що я хочу собі ліпшу броню. Але от жаль, що вона з цієї от фігні не робиться. От, наприклад, капці або кіраса. Ні, ще так кіраса робиться. Але ні. Не робиться з цієї штуки. Бу. І броню, я навіть не знаю, яку собі броню робити. От я можу зремонтувати собі штани, але зараз не до цього. Я зараз... Е, е, що я зараз буду робити? Ой, тьфу, <laughs> взяв, зремонтував і виклав. Я би хотів подивитись, чи... А, вот, до речі, така штука. G. Craft Guide називається. What the fuck. Во. Та що за? Як звідси забрати оце? Що за фігня? Вот, коротше, Craft Guide. І... Ой, тьфу, яка сетевая игра. Вот. Вот, нажимаем G. Все равно цей гребаний порох. Во, Клер. Все норм. Е, значить, вот, він показує всі-всі-всі рецептики навіть з модів. Вот, рецепти з модів. Ну, є там. Во-во-во-во-во. Тут рюкзачки є. Значить, що я хотів? До чого я веду? До того, що в мене лагає. Я веду до того, що в мене лагає. А чому? М-м. Просто там деталі ж, напевно, стара, бла-бла-бла. Default fast fancy. Тут без різниці. Sky off. Default. Sun and moon. Блін, ну коротше, хай буде так. Або хоча зберегти. Ну і все равно F P S. Коротше, я не знаю, як це все зупинити.
М, секунду. Отак. Все норм. Е, коротше, я думаю, я піду в ад. А, вот, до речі, тридцять F P S. Все норм. Вот, у мене є Molten Shards і... І Molten Stone. Значить, я ще піду в ад, помочу чуть-чуть, ну, цих адських всяких гімнюків. М, вот, я знайшов гарний, дуже гарний спосіб, як їх бити. М, ладно. Все, йдемо. Скільки ж тут использовання? сто дев'яносто дев'ять. Мені вистачить. Все, валим в ад і дуже гарний спосіб, як бити всіх мобів. Тобто, цих, що стріляють і так далі, і так далі. Отак, все, погнали. Вот, і мені треба, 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 треба. Потім ще треба мені... Ой, не туди побіг. Ще мені потрібно вбивати синіх кроліків оцих, щоб з них випадали шарци фіолетові. З них я буду крафтити стоуни, і з них буду призивалку для боса. Вот, першого боса, і з того боса випадають шардзи, і з тих шардів можна крафтити stone, і з того стоуну можна крафтити е, портал в наступний світ. Коротше, от. Хоча, в принципі, я би хотів собі зробити броню поліпшу, але от нема в мене ресурсів, значить, не знаходив я ресурсів на ліпшу броню, так що поки що ходжу в цьому гімну, яке є. Так, куди я йду? Я вертаюсь назад, походу. Мій безкінечний меч, до речі, один я прокакав, в лаві згорів, але, в принципі, він крафтиться ай, недорого, так що без проблем. Так, куди мені йти? Ладно, я просто буду гуляти. Хова. Fuck, fuck, fuck. Yes! Все, і зараз він мене не може бити. От це спосіб бити павука адського. Зараз я нічого не бачу, what the fuck. Вот, тепер все норм. Значить, можна в два блока стояти. О, привіт! Ой, не той меч. Так от. Е, все, і його, в нього, в принципі, H P не надто багато. М, так що, вот. І з нього випадає по, від одного... Fuck. Ні, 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 ні. О, нормально. Відхилились і погнали далі його бити. У нього якась він, він б'є, типа, а ось з нього що з нього випало. Адський камінь з нього випадає, і деколи з нього випадає один, один shard. Ай, впав. Взагалі класний е, спосіб бити тих мобів, але для різних мобів різні способи. М, можливо, я навіть колись вам покажу, як бити. Ну, якщо я знайду того іншого моба, тоді я вам покажу, як його бити.
Так. Ні, вниз я спускатись не хочу. Так, я заблудився. Ні, я не люблю заблуджуватись, так що я вернуся до точки ад. Отак. Кавун треба з'їсти. От, до речі, нема тут українського цього, ну. Нема українського переводу. Ау. От-от-от. Тут же треба діяти інакше. Отак. Отак і можна навіть для, для більшого цього е, з іншого боку таке саме зробити. Все, він в пастці. І тепер його валим. Звуки чуть-чуть заголосно, так що. Отак, все. Все дуже легко. От ще чотири шардза. Просто легесенько. А ну, що з них можна робити? Е, можна робити... Отак. Все, погнали далі. Значить, я буду... Хотілося б знайти фіолетового кролика оцього. Але не знаходжу я його, ну і ладно. Давай. Отак, так, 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 так. А во, вроді звідси я виліз, да? Якщо звідси... А, ну то все нормально. Нормальок, нормальок, ном... номерльок. Номерльок. Все нормальок. Номерльок. Тьфу, все нормально. О, так само легше сказати. Е, чую гаста. Це мене не дуже радує. Але от, ну, в принципі, я тепер не, не вмираю так в аду. От я, до речі, дивився е, летсплей російського летсплейщика Черепашки. Він в аду просто отако, він був е, набагато крутіший, ніж я, ну, на даний момент. І він все одно дуже багато разів вмирав. Ну, напевно, він не знав, як боротися з цією всією нечистю. Отак. І я опять заблудився. Та ладно, пофіг. Я, я не заблудився, я знаю дорогу назад. Але от я не орієнтуюсь поки що тут. Тут щось помінялося. Надіюсь, мене зараз ніхто підло не скине. Е, їда. Що там внизу? Стоп. Я чую цього гівнюка.
Вот він тут. Нічого, будемо далі оцією технічкою його мутити, валити. Ходи сюди. Злий монстр. Відхилився, відхилився, відхилився. Закрився. Там ще й павук. О, це погано. Це погано. The fuck! Ладно, я пропалив координати на відео. А, продовжу відео тоді, коли підійду до своїх речей. Так, ну що ж, я майже перейшов. Отак. Оба. Ем. Так, де та яма? Десь вона тут неподалік має бути. Значить, координати вроді такі сто двадцять чотири. І тут сто шістдесят шість, сто двадцять чотири. Вот вона та яма. Єй! Її важко замітити, а ладно. Так. І я тут бігав, не замітив я того Ніка, ну от відкрив я. Опа. Там їх два. От так. Все, робимо пастку. Тепер все правильно. От так. Тепер можна навіть вилізти, щоб заманити їх. От так от, в разі чогось. Чекай, я собі Х П нароблю. Так, щоб він мене з першого удару не бив. Так, де він там? Вроді би йде. Да, от я вже його чую. Fuck, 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 fuck! А! Продовжую. Все, я біля цієї ями. Так, він ще там чи ні? Все, знімаємо желізко, вдіваємо таку. Ну і шлем желізний.
Поки що все норм. І нормальний шлем. Все. А де моя кірка? Тут моя кірка. Все, зараз опять прийдеться заманювати його сюди і вибивати з нього шардзи. От не виходить в мене на відео, щось сам граю, все, все просто отлично. А от на відео, це знаєте, як називається? Це називається закон подлості. Але так, де він? Оце дійсно закон подлості. Його всіх... Всі, во всій красі, коротше. От так. Чекайте, в мене щось мишка сувається погано. Во, норм. Так, where are you? Fuck, павук, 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 павук. Ха-ха-ха-ха-ха. На. Fuck. Все, о, є, з нього шардзи випали. Скільки? Один. По-моєму, з нього максимум один випадає. Так, я чую якісь стрьомні звуки. Але от не знаю, звідки вони. Отак. Так, ну чого, погнали сюди, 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 сюди. А, ні, тихо, він ж так витрачається, вроді би. Так. Опа, fuck, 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 fuck. Yes! Це ідеальна тактика. Прокопати два блоки. Желізною кіркою, та це просто отак от. Супер. Все, я його вбив? Ні, я чую його ще. Fuck, де він? На, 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 я тебе не бачу, але я тебе вбив. Ні, ще не вбив. Є. Випав шарц? Єй! Вже шість. Круто, круто, круто. Так, а правда, я не знаю, на що мені ці шарци. Підкажіть мені в коментарях, хто в Divine R P G розбирається так нормально. Підкажіть, нахрена ці шарди. А ну зараз отак. Ну от, з них крафтиться такі. Ага, то з цих кристалків броня непогана. Угу-гу-гу. Німеччина десь. І загоряється на дві секунди. Во, я собі забадяжу таку броню, вона непогана. Все, круто, значить, тільки сидимо в аду, потім з цією броньою вже, вже куди хочеш можеш іти. Так, ну давайте, моби. То я вас шукати ще маю. Давай.
Отак. Отут я теж пастку робив. Оба, я вроді бачив, бачив вроді когось. Ні. Блін, цей вогонь так погано прогружений. Е, харить, харить. Але це сама збірка погана. Я без, грав без текстур, типа, і все одно, все одно такий вогонь. Все одно така какабека. Так, отут ще мої пастки, мої пастки повсюди. І от я щось ресурсів не бачу, напевно, через те, що я тут сотий раз бігаю. Є в цьому якісь, якісь проблеми, напевно. Так, ладно, спустимося понижче. Так. Так, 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 так. А от сюди от я щось йшов. Ага, викопав труду. А я би спустився понижче. Отак. І отут би когось, може, навіть побив. А от настройки графіки, ну, може так. Оба, є, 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 є. Fuck, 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 регенця, регенця, регенця. Біжи. Чекай. Там ще один вроді був. О! Fuck, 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 регенця, регенця, регенця. Попадають! Треба ховатись в стіну. Хух! Так, ну, в принципі, все. Тепер я... А от чую його. Отак зробити. Треба так, щоб я його по ногах бив. Де він? Так, будемо це в руках тримати. Де цей гімнюк? Там хтось горів. Там павук. Вроді навіть не один. Так, значить, проти павуків кірку в руки. Ниряй. Все, є, він за мене загрився. Все, павуків не, не важко вбивати. Отак. Нормально побив. Де ти? Отак. Давай, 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 сюди, сюди. Ну! Мри вже нарешті. Так де ти? О, я його вже вбив. Круто. Fuck, там що ще один? Fuck, fuck, fuck. А, ну, в принципі, так теж можна, він так теж не пролізе. Давай, ходи сюди.
Я не знаю, на що я підстрибую, це так, просто для прикола. Де, на. Е, шарді вроді дали, чи ні? Так. Так, я чую цього гівнюка, я чуть-чуть шукав, зупинив відео. Але я чую його. О, ну клас, ще й час для відео, ладно, все-таки я мушу його вбити. Секунду, тут так, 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 все нормально. Ще й павуки. Fuck, павук, павук. Павук, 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 павук. Майстер ями. Yes! Я спасся. Надіюсь, зараз не прийде той інший гімнюк. На, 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 на. Та де цей павук? А, він тут собі сидить. Такий безпалівний, да-да-да, що на тобі? Опа, там зверху руда, я її навіть не бачив. Та де ти? Нарешті. О, fuck, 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 fuck. Та йди в дупу. Я його так буду бити. Yes! Хух, я його так убив нормально. Так, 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 так. Тепер треба обережно подивитись, де той інакший гівнюк. Так, оце в руки. Обна, там цей. Так, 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 але де, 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 де? Де інший? Мені страшно. Їх, по-моєму, там було багато. Чи, можливо, він наверху? Вроді немає. Але все одно треба бути дуже-дуже обережним. Так, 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 йо-моє. Я просто, в мене просто немає слів. Я не знаю, що говорити. А... Де всі? Нікого хрена нікого нема. Ладно, там вр... він десь тут. Можливо, прямо наді мною. Так, десь я сидів в ямі і бачив руду, да? Десь я тут бачив руду. А вот.
Раз, два. Все, нема руди більше, да? Ні, ну ще два блудгема нормально. Ще один меч. Тільки просто крім меча ніде не потрібно. Де він? Він там, походу, наверху десь. Так, зараз дуже обережненько, дуже обережненько. Отак, я собі перейду на ту сторону і там бачу фіолетового зайця. Отак. По-моєму, це досить читерський спосіб отак вилазити, але ладно. Так, нема тут цих гімняків, ні? Вони ще такі чер... А, це хух, я аж пересрав. Це хуха, я ж. Давай. Де він? На! Здохни, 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 скотина. Фак, на, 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 на. Давай, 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 давай. <laughs> Збігаю за ним, блін. Взагалі клас. Клас, клас, клас. На, на, на. На. О, я його зароблю, я зароблю. Дай мені свої фіолетові штучки. Давай. Що тільки опит? Ну ви з мене іздіваєтесь. <laughs> Стоп, я вже давно мав закінчити відео. З вами був HappySlaym, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім па-па! А.